Костянтин Корсун, експерт з питань кібербезпеки. Пане Костянтине, доброго дня, слава Україні.
Вітаю, героям слава.
Ну, повертаючись, як, на ваш погляд, може запрацювати система «Обрій»? Чи буде вона ефективною? Які прогнози?
Ну, наразі поки що можна сказати про якісь бажання, так, там 3000 ракет до кінця року чи 4 тисячі доларів зарплати вчителям, ну, щоб всі були здорові і багаті. Тобто дуже часто наш уряд, ну, м'яко кажучи, не виправдовує своїх же обіцянок, не дотримується. Тому ці слова прекрасні, але все ж таки не забуваємо, що додатки – це творіння людей, це люди, ті самі чиновники будуть писати якимось там алгоритми, створювати додатки, вони будуть їх обслуговувати, вони будуть їх апдейтити, оновлювати. Тому це залишиться, в принципі, ті самі чиновники. Тут треба, ну, немає чарівних пігулки у вигляді якогось додатку, що додаток прийде, ось запустимо Дію і поборемо корупцію. Так не буває, на жаль. Це такі самообмани. Взагалі Дія у нас просто вже як вірус розповсюджується, хоча це вкрай неправильне рішення, в принципі, було ще у 2020 році, але наш уряд продовжує його пхати скрізь, де це просто можливо і неможливо.
А чому? От ви кажете, це неправильне рішення. Чому неправильно?
Тому що це, я просто вже проголосив цю тезу, що це найбільша технологічна афера за всю історію України на іншому каналі. Мене більше туди не запрошують. <laughs> Так ось, Дія була створена з порушенням і правил кібербезпеки, і правил захисту персональних даних. І всі ці правила були просто проігноровані. Саме тому, наприклад, нічого подібного в іншій країні світу немає ніде. Особливо в країнах Євросоюзу, де діють досить жорстокі правила захисту персональних даних, GDPR так званий. А ніде за 5 років, вже 5 років існування Дії в Україні, ніхто не взяв цей досвід до себе, хоча навіть естонцям безкоштовно пропонували, вони відмовилися і пішли там своїм шляхом створення окремого додатку на інших принципах. Ну, тобто, якщо погуглити 22 гріхи Дії, там ми колись з колегами 22 аргумента навели, чому Дія це неправильно і це, ну, взагалі непрофесійно зроблено без урахування і питань кібербезпеки, і питань захисту персональних даних.
І у нас в Україні, на жаль, не працює цей інститут захисту персональних даних. Він декларується. У нас є закон про персональні дані, у нас є уповноважений з прав людини, який начебто має їх захищати, але по факту це не самостійна організація, яка цим займається. У нас дуже слабке законодавство, і у нас немає інструментів захисту і незалежних інституцій, які б це робили. Відповідно, саме тому цьому корінь проблеми. У нас уряд сам розробляє додаток. Це вже, знаєте, така підозра на те, що це буде перетворитися на слідкування з боку уряду, і так воно і є, по суті. Сам розробляє додаток, сам його впроваджує, і в деяких випадках ви, якщо б ми отримати деяку державну послугу, ви не можете це зробити без Дії. І нікого не цікавить, чи у вас є достатньо новий смартфон, чи у вас є доступ до інтернету, чи взагалі ви вмієте, і чи хочете цим користуватися, і яким чином захищаються ваші персональні дані, чи захищаються взагалі, і чи держава слідкує за вами без рішення суду, за вашим телефоном, за вашими переміщеннями, і ще Бог знає за чим іще.
Хорошо, Костянтин, а плюси тоді якісь є? Ну, якщо є критика, то, мабуть, є якась і аргументовані плюси від Дії.
Ну, безумовно, так. Якщо забути про негативні моменти, є відповідно і позитивні моменти, тому що деякі шлях між чиновником і людиною скорочується так, а деякі речі автоматизуються і робляться набагато швидше так, але все ж таки я чверть сторіччя займаюся питаннями кібербезпеки, і я б все ж таки рекомендував ці послуги державні. Так, електронне урядування – це важливо, і це туди, куди Європа рухається, вся Західна Європа і весь цивілізований світ, це правильний напрямок. Але треба робити, знаєте, хороші речі правильним чином, у коректній формі. Тому я б рекомендував не встановлювати додаток на телефон, а користуватися веб-порталом. Тобто через комп'ютер, через браузер, майже всі ті самі функції і послуги можна отримати. Я сам колись навіть кілька років користувався, один документ мені треба було перевипустити, скажімо так, і я через браузер, через веб-портал Дії, але коли ви заходите в Дію через комп'ютер і через браузер, це набагато менше ризиків стає і для вашої кібербезпеки, і для ваших персональних даних. Тому ось такий спосіб – це нормальний спосіб, який в багатьох країнах використовується.
Не знав.